21 грудня Україна залишатиметься під владою хмарної погоди. У більшості областей небо залишатиметься затягнутим густими хмарами, а сонце лише зрідка пробиватиметься крізь них. Подекуди вранці та вдень можливий дрібний дощ. Температура коливатиметься в межах від нуля до плюс 13 градусів залежно від регіону. Вітер помірний. А тепер детально погода в областях. на Київщині в день температура становитиме плюс 3 градуси, а вночі знизиться до нуля. Ранок очікується ясним, однак вдень і ввечері небо вкриють хмари. Опадів не передбачається на півночі на Житомирщині. вдень температура буде близько плюс 3 градусів, а вночі знизиться до мінус 1. Вранці буде ясно, але вдень небо вкриється хмарами. Опадів не прогнозується. На Чернігівщині температура вдень підніметься до плюс 3 градусів, а вночі впаде до мінус 2. Протягом дня буде хмарно, лише ввечері небо проясниться. без опадів. На Сумщині температура вдень сягатиме плюс 3 градусів, а вночі залишатиметься на рівні плюс 1. Вранці очікується дрібний дощ, який припиниться до середини дня. На сході на Харківщині вдень температура буде близько плюс 3 градусів, а вночі знизиться до плюс 1. Ранковий дрібний дощ припиниться ближче до середини дня. На Донеччині в день температура підніметься до плюс 5 градусів, а вночі до плюс 3. Протягом усього дня буде похмуро. Дощу та снігу не очікується. На Луганщині вдень температура сягатиме плюс 5 градусів, а вночі знизиться до плюс двох. день буде хмарним без опадів. На півдні в Одеській області в день температура становитиме плюс 6 градусів, а вночі плюс 4. Вітер північний 4 метри за секунду. Небо буде хмарним протягом усього дня опадів не прогнозується. У Миколаївській області вдень температура підніметься до плюс 6 градусів, а вночі залишатиметься на цьому ж рівні. Вітер північний: 4 метри за секунду. День пройде під щільними хмарами без опадів. На Херсонщині вдень температура становитиме плюс 7 градусів, а вночі буде до плюс 6. Увечері можливий дрібний дощ. На Запоріжжі вдень і вночі температура становитиме плюс 5 градусів. Ранковий дрібний дощ ближче до вечора припиниться. У Криму вдень температура підніметься до плюс 13 градусів, а вночі знизиться до плюс 7. Сонце час від часу з'являтиметься з за хмар. опадів не очікується. На заході. На Львівщині вдень температура становитиме плюс 2 градуси, а вночі знизиться до мінус 1. Ранок буде ясним. Але день небо тимчасово вкриється хмарами. Опадів не прогнозується. На Івано-Франківщині температура буде близько плюс 5 градусів, а вночі буде плюс 1. Ранок буде ясним, але день та ввечері знову повернеться хмарність. На Тернопільщині вдень температура становитиме плюс 2 градуси, а вночі плюс 1. Ранкове сонце поступиться місцем хмарності. На Буковині в день температура досягне плюс 4 градусів, а вночі знизиться до плюс 1. День буде похмурим, опадів не очікується. У Закарпатті в день температура становитиме плюс 5 градусів, а вночі знизиться до нуля. Небо залишатиметься ясним упродовж усього дня. На Рівненщині в день температура становитиме плюс 2 градуси, а вночі нуль. Ранок буде ясним, але ввечері з'являться хмари. Без опадів. На волині вдень температура підніметься до плюс 3 градусів, а вночі залишатиметься на рівні плюс 1. Вранці буде ясно. Вдень хмарно, без дощу та снігу. На Хмельниччині вдень температура становитиме плюс 2 градуси, а вночі нуль. Ясний ранок поступиться місцем хмарному дню. Опадів не очікується. У центральних областях. У Кіровоградській області вдень температура становитиме плюс 4 градуси, а вночі буде плюс 1. Вранці очікується дрібний дощ Вдень і ввечері без опадів. На Полтавщині вдень температура підніметься до плюс 4 градусів, а вночі залишатиметься на рівні нуля. Ранковий дощ завершиться до полудня. У Черкаській області вдень температура становитиме плюс 3 градуси, а вночі буде плюс 1. День буде хмарним, без опадів. На Дніпропетровщині вдень температура становитиме плюс 4 градуси, а вночі залишатиметься такою ж. Ранковий дощ завершиться до вечора. На Вінниччині вдень температура підніметься до плюс 3 градусів. А вночі знизиться до нуля. День буде похмурим, без опадів. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякуємо, що були з нами. Гарного дня та вдалого тижня. До зустрічі в наступних прогнозах.